ЛГБТ – це наша українська традиція. Доводили це весь минулий рік і у новому будемо теж. Тому нанось блискітки, як у мене, став лайк під цим відео і погнали! 10 тисяч людей бачили це. Небінарна людина виступила у Палаці спорту. Це сталося на концерті Макса Барських. Коли він співав, на сцену піднялася Даймон. Це небінарна танцівниця. Вона спричинила справжній фурор, а у TikTok одразу з'явилися сотні відео з нею.
Я, чесно, досі під враженнями і хочу побажати вам бути собою до кінця і жити своє найкраще життя.
Я хочу подякувати нашим спонсорам і спонсоркам на YouTube. Якщо ти хочеш, щоб гей-новини виходили і наступного року, то підтримай нас. Усі деталі шукай під цим відео, а поки продовжуємо. У FIFA оголосили, де проведуть чемпіонат світу з футболу у 2034 році. І це гомофобна Саудівська Аравія. Там все дуже погано із правами людини. Країна в останній десятці рейтингу прав жінок у світі, а ЛГБТ людей там карають і навіть вбивають. Але це не завадило FIFA дозволити Саудівській Аравії проводити чемпіонат. У статті The New York Times йдеться, що конкурс був нечесним, а президент FIFA Джанні Інфантіно усіляко проштовхував Саудівську Аравію. Тепер він запевняє, ЛГБТ-фани, мовляв, будуть у безпеці.
Ми попросили Саудівську Аравію забезпечити безпеку для всіх футбольних фанів, в тому числі і для ЛГБТ-людей. Футбол – це гра для всіх. Ми віримо, що наш чемпіонат зможе змінити країну на краще.
А от у Сирії ставлення до ЛГБТ-людей може змінитися на краще. Про це заявив новий лідер країни Ахмед Аль-Шара, який у кінці року з повстанцями захопив владу в Україні. Тепер він поговорив з іноземними медіа і дав зрозуміти, питання прав жінок і ЛГБТ-людей готовий обговорювати.
Ми створимо юридичний комітет, який напише конституцію. Цей комітет прийматиме рішення, і будь-який правитель або президент має дотримуватися закону.
Нагадаємо, за минулого режиму ЛГБТ-спільноту засуджували, били, катували і навіть страчували. Серед відомих ЛГБТ-людей із сирійським походженням актор Вентворт Міллер, а також художник і колишній чоловік Рікі Мартіна Джван Йозеф. Ми вдячні усім, хто підтримує нас через Монобанку. Будь-яка сума, навіть найменша, важлива для нас. Реквізити картки шукай під цим відео. А Disney знову спіймали на трансфобії. Цього разу у новому мультяшному серіалі Win or Lose. За сюжетом шкільна команда готується до спортивного чемпіонату. Кожна серія мала розказувати про якогось героя або героїню, у тому числі про трансгендерну дівчину. Але у фінальному варіанті серіалу цю сюжетну лінію вирізали. У Disney пояснили, поки не готові говорити на тему трансгендерності. Серіал Win or Lose вийде 19 лютого наступного року.
Чверть століття позаду. Тому видання «Аут» підготувало рейтинг 25 найкращих ЛГБТ-фільмів за останні 25 років. Третє місце має драма «Керол» із Кейт Бланшет та Руні Марою. Це картина про кохання двох жінок у 50-х. Одна працює в універмазі, а інша – дружина підприємця. Жінки зустрічаються на Різдво і розуміють, вони не можуть одна без одної. На другому місці легендарна стрічка «Горбата гора» із Гітом Леджером та Джейком Джилленхолом про закоханих ковбоїв. Вона свого часу спричинила багато галасу та отримала 3 Оскари. А на першому місці пронизлива драма «Місячне сяйво». Вона про дорослішання хлопця Шарона. Він зростає у чорному кримінальному районі Майамі і намагається зрозуміти себе. Повний список ти знайдеш в описі під цим відео. І це було останнє повідомлення випуску у цьому році. Гей-новини бажають тобі ще більше прийняття і любові у 2025-му. Ми вдячні усім військовим, які щодня захищають наші життя. Я вас цілую і чекаю у 2025-му.